Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Хочу подякувати всім за перегляди та коментарі. Дуже рада, що до нашої спільноти приєднуються нові поціновувачі срібних прикрас та натуральних каменів. Хто ще не підписався, виправте це, будь ласка, буду дуже вдячна. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять чотири на одинадцять міліметрів. Вага п'ять цілих дві десятих грами. Розмір рубінів чотири, п'ять та сім на п'ять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Штифт трішечки занижений. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібна каблучка з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на двадцять міліметрів. Розмір рубінів чотири на три. Вага каблучки чотири цілих вісім десятих грами. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Вартість тисяча п'ятсот гривень. За бажанням можна розглянути каблучку та сережки в якості комплекту. На мою думку, дуже гарно пасують за дизайном сережки до каблучки. Розкішні срібні сережки з натуральними цитринами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сорок на одинадцять міліметрів. Цитрин одинадцять на дев'ять. Кубічний цирконій один та півтора міліметри. Вага сережок шість грам.
Англійська застібка, штифт трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Цитрини дуже гарної якості, насиченого кольору, чисті та прозорі. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібна каблучка з натуральним опалом та кубічним цирконієм. Вага каблучки дві цілих чотири десятих грами. Опал сім на п'ять. Кубічний цирконій один міліметр. Хоча опал і невеличкий, але він дуже яскравий. Розмір каблучки вісімнадцятий. Вартість тисяча гривень. Срібні сережки з натуральними хризолітами та хромдіопсидами. Розмір поверхні шістнадцять на тринадцять міліметрів. Камінчики п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих чотири десятих грами. Англійська застібка, штифт трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже яскраві насичені кольори. Камінчики чисті та прозорі. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібний комплект з натуральними різнокольоровими сапфірами, каблучка та сережки. Каблучка, розмір поверхні тринадцять на одинадцять міліметрів. Сапфір синій сім на п'ять. Кольорові сапфіри один та півтора міліметри. Розмір каблучки вісімнадцять і сім, вага три цілих три десятих грами.
Сережки. Розмір поверхні тринадцять на одинадцять міліметрів, сапфір сім на п'ять, кольорові сапфіри один та півтора міліметри. Вага сережок чотири цілих сім десятих грами. Англійська застібка, трішки занижений штифт із зворотнього боку. Вартість комплекту три тисячі сто п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!